Завтра Україна та світ вшановують пам'ять жертв Голодомору. Трагічні події, які випали на долю України, понад 30 країн світу оцінили як геноцид з боку більшовицької влади.
23 листопада у нас традиційно випадає на День пам'яті жертв Голодомору. Всього в Україні голодоморів було декілька. Одним з них був голодомор, голод 1921-23 років. Знаємо про голод 1946-47 років, однак наймасовішим і найтрагічнішим все ж таки був голод, пов'язаний з подіями 1932-33 років. Події, що відбувалися з кінця 20-х років, вкладалися в більшовицьку програму побудови соціалізму. Ставилося завдання провести індустріалізацію, колективізацію, і ось саме колективізація мала стати тим джерелом надходження насамперед грошей. Була посуха, і країна стикається з кризою хлібозаготівель. Для того, щоб вирішити цю проблему, в Україну направляється спеціальна комісія на чолі з Молотовим. Пізніше, в 1933 році, додається ще і Постишев, і вони дійсно проводять таку політику колективізації над жорсткими методами. Селян збирали і забирали, вилучали все, що можна було, не лише зерно, а і продовольство нерідко. Коли цілі села заносилися на чорні дошки, в інших місцях Радянського Союзу, де теж були ознаки голоду, таких заходів влада не вживала. Тому ось такі моменти, пов'язані з відверто антиукраїнською спрямованістю, дали можливість говорити про те, що Голодомор – це у нас акт геноциду. До 24 лютого 2022 року факт геноциду було визнано 17 державами. А на сьогодні ми знаємо, що вже 32 країни підтвердили наявність такого геноцидального моменту в політиці більшовицької влади.